Радий вітати вас, друзі! Впевнений, що у кожного гравця є щось, що він постійно робить у відеоіграх, і я маю на увазі якісь дії. Це може бути що завгодно. У цьому відео я розповім про такі речі, які кожен з нас робив або робить, і дуже часто навіть не звертає на це увагу. Друзі, хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає розвитку каналу і мотивує мене робити цікавий і якісний контент для вас. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це реч у відеоіграх, які ви не можете не робити. Постійно перезаряджати зброю. Якщо чесно, у мене це хронічна хвороба. Я постійно роблю це, навіть якщо витратив лише одну кулю. Якщо була б можливість вбивати ворогів перезаряджанням зброї, я був би у цьому майстром. Немає нічого гіршого, ніж вийти з-за рогу, приготуватись, випустити всю обойму ворога і раптом виявити, що у вас закінчились набої. І звісно, у такій ситуації вам потрібно перезаряджатись. Аби цього ніколи не траплялось, ми постійно це робимо. І ще це завжди виглядає круто і насправді ніколи не завадить перестрахуватись. Але є відеоігри, у яких це може бути погано. Наприклад, у Cry of Fear. Якщо у вас залишились набої і ви перезаряджаєте зброю, то набої зникнуть, і це лише один маленький приклад. Але якщо ви все ж таки, також як і я, постійно це робите, то краще будьте уважні, щоб взагалі не залишитись без набоїв. Стріляти у червоні бочки. Кожному з нас подобається, коли у грі нам показують якісь епічні сцени, у яких все вибухає і вороги розлітаються у різні боки. Але ще більше задоволення гравці отримують, коли вони самі створюють епічні вибухи. Розробники роблять їх червоними навмисно. Так ми одразу розуміємо, що це можливо підірвати, наприклад, щоб розчистити шлях або вбити купу ворогів за один раз, або навіть просто заради розваги. Коли усе навколо вибухає, це весело. Ви стріляєте в одну бочку, вона вибухає, цей вибух чіпляє інші, і потім ще, і ще, і це заворожує. Перекати. Знаєте, простий біг у відеоіграх – це, звісно, круто. Ще крутіше виглядає епічна хода вашого персонажа назустріч пригодам. Ну, це завжди круто виглядає. Але є, звісно, спосіб пересування набагато швидший, ніж звичайний біг. Це перекати. Гравці вже давно зрозуміли, що цей спосіб набагато швидший за звичайний біг. І багато хто використовує його на постійній основі. Тут варто лише почати, розумієте? Ви спокійно біжите на маркер свого завдання, грає прекрасна музика, все круто, аж раптом у вас прокидається нестримна жага до швидкості, і ви починаєте знищувати кнопку перекату. Якщо чесно, від цього важко втриматись.
Перекати для розбивання предметів. Це прямо пов'язано з попереднім пунктом. Розробники постійно у своїх відеоіграх додають якісь бочки, скрині, порцелянові глечики, які можна знищити і розбити. Там, звісно, скоріше за все нічого немає, але вони є і ви можете їх розбити. Але тут питання, як це робити. Не знаю, як хто, але я це роблю постійно. Ну не можу я просто взяти, підійти і розбити щось. Потрібно влетіти у ці речі перекатом на повній швидкості. Це насправді швидше і просто приємно дивитись, як речі розлітаються на шматки. Головне не захоплюватись і не робити так у реальному житті. Хедшоти. Це, напевно, одна з найприємніших речей, яка є у відеоіграх. Ви можете вбивати ворогів тисячами, але якщо з цієї тисячі влучити одному голову і вб'єте його одним пострілом, то це взагалі райська насолода. У багатьох шутерах для цього вам потрібно мати неабиякі навички. Але ми постійно намагаємось це зробити, особливо у стелс-місіях, коли потрібно вбити ворогів і спокійно дістатись до потрібного місця. Ви цілитесь в основному тільки у голову. І впевнений, багато хто погодиться, що після того, як ви бачите, що ворог падає на землю після влучання у голову і вмирає, у грудях з'являється приємне відчуття. Це теж якась залежність, але по-своєму приємна. Крутити камеру без причини. Відеоігри не завжди наповнені якимись екшн-сценами, і дуже часто бувають моменти, коли навколо тиша і спокій. І часто, коли ми щось чекаємо або просто наш персонаж стоїть на одному місці, ми постійно крутимо камеру для того, щоб роздивитись усе навколо. Ми робимо це навіть якщо граємо у гру вже дуже довго і знаємо про кожен піксель, але все одно це робимо. Це, звісно, непогано, і я, наприклад, полюбляю подивитись, як виглядає мій персонаж у нових обладунках. І взагалі, коли одна рука зайнята смачною канапкою, то що робити? Звісно, крутити камеру і роздивлятись прекрасний світ своєї улюбленої гри. Лазити по горам. У реальному житті ми ходимо по дорозі. У відеоіграх вони також є. Але скажіть, як часто ви їх використовуєте, щоб обійти велетенські гори або якісь невеликі пагорби? Впевнений, не часто ви це робите. Деякі гори у відеоіграх не пристосовані для того, щоб на них підніматись. Але це ніколи нікого не зупиняло. Якщо схил гори або інша поверхня занадто крута для наших персонажів, щоб просто піднятись на гору, то такі ігри, як Skyrim, навчили нас, що найкращий варіант – це стрибнути під певним кутом. Це безглуздий прийом, не завжди є ефективним, але жоден гравець ніколи не замислюється над тим, щоб хоча б не спробувати це зробити. Зачистити усі маркери на мапі. Це, напевно, більше має відношення до гравців, які не можуть пропустити навіть маленьку дрібницю у грі. Особисто мені не подобається, що на мапі я бачу щось, що я не зібрав, або місце, яке я ще не відкрив. Мене це дратує. Наприклад, однією з найбільших претензій до Відьмак 3 Дикий Гін було те, що багато маркерів і квестів на мапі не давали дійсно цінної здобичі.
Таку ж претензію можна висунути і до інших відеоігор з відкритим світом. І тут, можливо, хтось запитає, тоді навіщо намагатись очистити всю мапу від усіх цих дрібних активностей? Розумієте, справа не лише у винагороді. Досвід і все інше – це, звісно, чудово, але іноді вам потрібно дістати останню маленьку пір'їнку або знайти якийсь останній скарб, щоб ви могли просто сказати, що зробили це, і ви молодець. Перевіряти, чи можливо вбити NPC. Так, це, можливо, звучить дивно, але багато гравців перевіряють, чи можна вбити цього або іншого NPC. Ви просто дивитесь на нього, і тут голос у вашій голові каже, що вам потрібно це зробити. Спочатку ви випускаєте одну кулю, і якщо немає реакції, то ваш експеримент іде далі, і тут ви можете застосовувати будь-які методи. Звісно, є відеоігри, у яких якщо ви вб'єте ключового персонажа, то гра скаже вам, що тепер живи у цьому проклятому світі сам, ти справжній покидьок. Насправді усі це робили, і якщо виникає питання навіщо, то відповідь буде проста. Подивитись, як розробники втілили це в життя, чи можу я якось вплинути на світ гри, і взагалі чи маю таку можливість. Розбивати вікна. У багатьох відеоіграх є можливість знищувати навколишнє середовище, але для багатьох геймерів найбільше приємно розбивати вікна. Руйнування будь-яких речей у грі завжди приносить задоволення, а технічний прогрес, який зараз є, ще більше заохочує нас бити вікна. Як маленький приклад, пам'ятайте The Division, як кулі там розбивали скло. Це практично додавало кілька годин веселощів до гри. На мою думку, це працює як антистрес. У реальному житті за це ви точно понесете відповідальність, а тут можна розгулятись. Биття вікон – це круто, і впевнений, хтось з вас хоча б раз це робив. Пропускати навчання і кат-сцени. Ви прекрасно знаєте, що в відеоіграх бувають, дуже довгі кат-сцени, або настільки нудне навчання, що ви не витримуєте і пропускаєте його. Ну, ви ж досвідчені гравці, правильно? Навіщо вам пояснюють, як ходити і як бити ворогів? Але потім виявляється, що ви не можете зрозуміти, як робити певну дію, і починаєте клацати усі кнопки в надії знайти ту, яка вам потрібна. Це було в усіх. З кат-сценами трошки інша проблема. Розумієте, якщо вам все одно на сюжет чи якусь історію, і ви просто хочете бігати, вбивати ворогів і просто гратись, тоді добре. Але є гравці, яким дійсно не байдуже, що відбувається. Але буває, що ви просто пропускаєте катсцену або взагалі це робите випадково. І коли ваш персонаж з'являється на екрані, ви взагалі знаходитесь незрозуміло де і не можете зрозуміти, що відбувається. Мораль тут одна: не треба скіпати ці речі, краще перетерпіти. Добивання. Тут, я гадаю, все зрозуміло. Часто відеоігри дають можливість епічно добити ворогів після серії ударів. І давайте будемо чесними, це круто, ми постійно це робимо, б'ємо ворога до тієї миті, поки на екрані не з'явиться позначка про добивання. Навіть якщо вона не вбиває ворога одразу, і для цього потрібно зробити кілька добивань, то нехай, мені не важко. Коли ви натискаєте на кнопку добивання, ці секунди, коли ваш персонаж якось круто наносить удар, і ви бачите, як у ворога різко зменшується здоров'я, це Блаженство. Це не може не подобатись, це як порив прохолодного вітру у спекотний день. Це відчувається так само круто, як коли ви приходите з роботи, приймаєте душ і лягаєте у ліжко. Це райська насолода. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, я хочу попросити вас підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі є ще багато відео про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.